Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як стало відомо виданню «Главред» від свого інформатора, <clears throat> дотичного до прикордонної служби Молдови, Артем Дмитрук, одіозний народний депутат з Одеси від «Слуг народу», втік до Молдови і зараз оформлює незаконний перетин кордону, який дає змогу просити про політичний притулок в цій країні. Тобто ми, швидше за все, маємо ще один приклад того, що влада Зеленського та його шапіто дозволила втекти ще одному слузі з країни, не відкривши завчасно кримінальне провадження, тому що Дмитрук останніми днями скаржився на те, що, мовляв, Зеленський та його шапіто планують відкрити щодо нього кримінальне провадження і взяти його під варту. Але, як бачимо, схоже, це була схема така про те, що він втікає, а потім після цього відкривається кримінальне провадження і йому махають навздогін е, пальчиком. Це черговий скандал в череді скандалів е, «Слуг народу». Звичайно, нагадаємо тут Трухіна, Тищенка, відомого скандаліста, е, Холодова, який теж утік, до речі, Халімона, Гунько, Марченко, Кузьміна, Трубіцина. Ну, це, ці прізвища мало що говорять. Чому? Тому що Зеленський е, підібрав набрід, а не людей, які є кваліфікованими і є командою. І, відповідно, він несе особисту відповідальність за усіх цих людей, незалежно від того, що фракція «Слуга народу» там героїчно виключає їх, але вони ж є народними депутатами і потрапили в Верховну Раду вони тільки завдяки імені Зеленського. Бо їх ніхто в Україні не знав, і я переконаний, що ніхто б їх не обрав. Вони ніхто і ноунейми, жодного політичного досвіду, жодних якихось державного досвіду, жодних ідей у них не було. Отже, Зеленський підбирав людей, які могли бути підконтрольні йому і робити все, що він захоче, що і відбувається. І після того фракція поступово розсипається через низьку якість моральну, інтелектуальну, ділову. Але, повторюся ще раз, саме Зеленський несе персональну відповідальність за кожного з депутатів «Слуг народу». На жаль, українці досі цього не, відч... не розуміють, не асоціюють Зеленського з кожним скандалом «Слуг народу». Щойно ви бачите хабарника слугу, знаєте, це вина Зеленського. Щойно ви бачите слугу, який втік з країни, це вина Зеленського. Тому що саме він привів цих людей у владу. Тому е, такі депутати, як Дмитрук, це наслідок нашого нерозумного вибору у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми обирали не головою, не розумом, а просто емоціями. Обирали, переплутавши кіношну реальність «Слуги народу» із справжньою реальністю. Це просто жах, як свідчать події після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Слава Україні!